На думку нашої команди, є три речі для того, щоб молодь поверталася в Україну. Перше – це житло. Молодь не повернеться в орендну реальність, там, де треба платити за оренду. Це не варіант. Має бути стабільність, а стабільність – це житло. І тоді молодь буде відчувати себе по-іншому, що вона має своє особисте житло. Не десь там вона орендує якусь квартиру або житло, або ще якийсь кут, а вона має для себе власну квартиру або невеликий будиночок. Має бути можливість почати своє життя, свою сім'ю створити. Своя історія має бути у цих молодих людей. Друге – це робота. Не просто якась вакансія, а перспективна робота, щоб людина розвивалась. Держава має створити умови, де молодь може рости, заробляти і творити, а не шукати щастя у Польщі або Німеччині. Має бути оця робота, де людина буде заробляти. Третє – це освіта. І не просто слово освіта, а якісна освіта. Це ключовий фактор. Якісна освіта. Бо якісна освіта формує націю. Націю формує якісна освіта. А не дипломи, куплені за хабарі. Нічого дипломи, які куплені за хабарі, не формують. Освіта має стати точкою відліку нової України. Ось що таке освіта. Ось що таке освічене населення. І тоді можна казати про майбутнє, якщо є освіта. Якщо люди отримують освіту, якісну освіту. Молодь не просить чудес. Вона не хоче пільг чи привілеїв. Вона хоче лише одного – чесного шансу. Шансу чесного в Україні. Шансу побудувати своє життя саме тут, в своїй країні.